Всім привіт! Мені мама, дивіться, що купила. Яку пушку. Зараз я буду відкривати. І вам зніму. Дивіться, яка файна. Підписуйтесь, ставте лайки, як не пропускати нове відео. Що, бачите? Дивіться, окуляри. Зараз почекайте. Так. Зараз я примірюю вам. Так. Як я вам? Крутий? Так. Дивіться. Тут є гусичий, я так думаю. Напишіть, що це таке, я не знаю. Я думаю, що гусичий. І це я теж не знаю, що це. Напишіть в коментах. Так. Дивіться, тут є зарядка і обізи. І пушка така, дивіться. Фу. І я відкрив, зараз вам покажу і насипав албізи. Таку бутилочку, бачите? Тут дуже куча. А треба трошки почекати, як вставив велике вони. Так. Так, беру. Дивіться. Так. А чес в штука. Отако зробити треба. Так. Отак мені казали. І потім треба прокигнути цю штуку. І потім стрільнути. Вот. Ви не кажіть, чому я у ванні, просто Софійка захоче пушку теж. У мене є сестра Софійка. Її тільки 3 рочка. Так, складаю все на місце. Так. Вот так. І окуляри не забути. Так. Вот тако. Всім па-па, підписуйтесь на канал, як не пропускати нове відео.